Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Ford Kuga 2011 року випуску. Офіційний автомобіль, два власники в Україні. Біленький, гарненький, без нюансів критичних по кузову. Є невеличка вм'ятинка ось тут. І все. Так більше по авто ніяких нарікань нема. 17 оригінальні диски, парктроніки в коло. Отакі диски. На літній гумі. Автомобіль потонований. Шкіряний салончик в охайному стані, без зауважень, стеля чистенька, є столики на задньому ряді. Дверні карти також чистенькі. Що у нас по передній частині? Повний електросклопакет, електрорегулювання та складання бічних дзеркал, електропривід переднього ряду сидінь. Сидіння в охайному стані, у автомобіля 220 тисяч рідного пробігу. Мультикермо з круїз-контролем, жодної помилки на авто немає. Штатна мультимедіа Sony з Bluetooth, підігріви переднього ряду сидінь, двохзонний клімат. Все працює, запускається з кнопочки, два ключа у автівки. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.